Сьогодні ми проводимо свято, яке називається «Твоє майбутнє у твоїх руках». Ми його присвячуємо нашим старшокласникам, які скоро закінчують школу і перед ними постане питання вибору майбутньої професії. Адже це дуже важливий крок у житті кожної людини. Почнемо наше свято із притчі. Якось один народ вів боротьбу проти своїх загарбників. І коли вже вони почали програвати, вони зрозуміли, що їм цю боротьбу не виграти, вони звернулися до Господа і попросили: Господи, вкажи нам на ту людину, яка зможе привести нас до перемоги. Господь над ними змилувався і показав їм дім шевця. Виявляється, що в цьому домі жив швець, який шив не дуже гарне взуття. А той генерал, який керував військом, вів народ до поразки. В чому ж суть цієї притчі? Женя.
Суть цієї притчі в неправильному вибору професій. Якби, наприклад, цей генерал вибрав професію шевця, він міг би шити там гарний одяг, взуття. А якби цей швець став генералом, то він би був би найкращим в своїй професії.
Правильно, треба правильно вибрати свою професію і працювати над нею. А свої, про свої майбутні професії розкажуть нам п'ятий клас.
Професій безліч є цікавих, але свою обрати як, щоб добре діло, добра справа, і ми міркуємо ось так.
Я хочу стати космонавтом, в космос кораблі водити.
А я учителем, щоб навчати маленьких діток в світі жити.
Почесно сіяти, орати і трактори ремонтувати.
Артистом точно буду я. Про це мріє вся сім'я.
Людей я людей буд, лікувати буду, промінчик сонця дарувати.
А я скажу вам, друзі, чесно, усі професії почесні.
Як ви знаєте, у світі існує дуже багато професій, але всі професії поділяються по типах. Які ж існують типи професій, розповість нам сьомий клас.
Людина-людина це професії, пов'язані з навчанням, вихованням, лікуванням, керівництвом людиною або багатьма компаніями. Від цього працівника повинні бути вимоги до його характеру. Людина повинна бути добра, привітна. Це вчитель, продавець, керівник компанії, журналіст, а також лікар.
Людина-техніка – це професії, праця яких спрямована на технічні об'єкти. Орієнтуватися у цій професії нам допоможуть такі навчальні предмети, як фізика, хімія, математика, креслення. Слід зауважити, що технічна справа базується і на тканині, пластмасі, харчовій сировині, напівфабрикатах. Тобто всі професії, справа яких стосується технічного обслуговування, ремонтом, обслуговування та встановлення, монтажем різних будівель та конструкцій, а також обробки різних металів. До технічного типу е, професій належать такі: столяр, тракторист, будівельник, зварщик та інші.
Тип професії людина-природа – це жива природа, орієнтуватись у якій допомагають біологічні навчальні предмети, науки, зокрема ботаніка, зоологія, анатомія та загальна біологія. Це професії, праця яких спрямована на рослинні, тваринні організми та мікроорганізми. Але це не означає, що фахівці таких тип професій не працюють з технікою. Вона виступає засобом, а не основним предметом праці. Важливі також дбайливість та далекоглядність, тому що будь-які зміни у рослинному і тваринному організмах можуть бути безповоротними. Тварина може загинути, рослина зів'янути. Це професії: лісник, агроном та багато інших.
Людина знакова система. Діяльність тих професій направлена на різні знаки, символи, хімічні формули. Пробою сил для тебе саме з цього виду професій – це написання письмових робіт, переклад з однієї мови на іншу, проведення письмових підрахунків. Це такі професії, як програміст, архітектор, інженер та багато інших. В умовах сучасної культури мають зна... мають, мають значення такі терміни, які не мають винахідницької схожості з предметом, який описують. Наприклад, ноти не схожі на музику, гроші не схожі на товар. Аби успішно працювати на таких професіях, треба мати здатність занурюватись у світ сухих позначень, відволікаючись від навколишнього світу.
Людина художній образ — це професії, <clears throat> праця яких пов'язана із художніми об'єктами, винахідницькою, музикальною, літературною і акторською діяльностями. Це такі професії: художник, музикант, гончар і вишивальниця.
Обираючи свою майбутню професію, ви повинні пам'ятати, що вам прийдеться спілкуватися із підлеглими, і з керівництвом. Також ви можете отримати, попасти у будь-яку життєву ситуацію. Як з нею вийти, вам покаже сценка «Цільове направлення».
Добрий день, це ви керівник господарства?
І тобі не хворіти. Чого тобі?
Я прийшов за направленням. Ось, подивіться мій диплом.
Так, диплом у тебе гарний. Ану крикни щось.
Як крикнути?
Ну, як ти в лісі кричиш.
Ау!
Да голосніше, не соромся.
Ау!
Так, голосочок у тебе слабенький. Ану вилайся.
Як вилаєтесь? Прямо зараз?
Так, прямо зараз, тут всі свої. От на мене й вилайся.
Нахаба.
Та щось по-чоловічому скажи.
Безсовісний нахаба.
От, наприклад, не вийшли трактористи на роботу. От що ти їм скажеш?
Я скажу, що більш такого не повторилося.
Ну і завтра сам будеш кататись по полю. Наприклад, якийсь працівник понесе деталь здавати на чермет.
Я скажу, що більш такого не повторилося.
Ну, диплом у тебе гарний, але на роботу я тебе взяти не можу.
Як не можете?
Не можу і все.
Та це що, я даремно в університеті тих чотири роки навчався, даремно на мене держава гроші витрачала, а ви сидите у своєму офісі і штани протираєте.
Так, так, продовжуйте.
Ви що, думаєте, що я вас боюся? Гад такий!
Відмінно! Це саме те, що нам потрібно. Завтра ж на роботу.
Обираючи свою професію, ви повинні пам'ятати, що ви можете опинитися в складній ситуації, і як з неї, з неї вийти, вам допоможе сценка «Цільове направлення».
Добрий день, це ви керівник господарства?
І тобі не хворіти. Чого тобі?
Я прийшов за направленням. Ось, подивіться мій диплом.
Так, диплом гарний. Ану крикни щось.
Як це крикнути?
Ну, крикни, як ти в лісі кричиш.
Ау!
Не соромся, голосніше.
Ау!
Так, голосочок у тебе слабенький. Ану вилайся.
Як вилаятись? Прямо зараз?
Так, прямо зараз, тут всі свої. От хоч на мене й вилайся.
Нахаба.
Щось по-чоловічому скажи.
Безсовісний нахаба.
Так. От, наприклад, коли трактористи не вийдуть на роботу, що ти їм скажеш?
Скажу, що ну більше такого не робили.
Ну і завтра сам будеш по полю кататись. А, наприклад, якийсь працівник понесе якусь деталь на чермет здавати.
Ну, я не знаю. На... Скажу, що більш такого не повторилося.
Ну, диплом у тебе гарний, а на роботу я тебе взяти не можу.
Як це не можете?
От так, не можу і все.
Так це що, я даремно в університеті тих чотири роки навчався, даремно на мене держава гроші витрачала, а ви тут сидите і штани протираєте.
Продовжуйте, продовжуйте.
Та ви що думаєте, що я вас боюсь? Гад!
Все, відмінно, завтра ж на роботу.
Усі професії важливі. І як ви зрозуміли, що бути гарним працівником, необхідно виконувати всі свої обов'язки. І завжди пам'ятайте, що вдало вибери професію, вклади в неї свою душу, і тоді щастя само тебе відшукає.